Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі і записую для вас сьогодні таропрогноз для знаку зодіака Скорпіон на лютий місяць. Як і раніше, я буду діставати по е, дві карти на кожен тиждень і таким чином зможу розповісти вам, що вас очікує, дорогі скорпіони. Е, в руках у мене колода Таро Райдера Вейта. Всім рекомендую, хто тільки починає вивчати таро, кому це цікаво, вам буде так простіше в подальшому працювати з усіма колодами. Почнемо, дістаємо першу карту на перший тиждень. Так, і перша карта на сонце Скорпіону. Дуже чудовий початок лютого у вас. Карта може говорити нам про щось дуже приємне, про якусь приємну новину, що, можливо, ви будете сяяти як сонце, знаєте, і допомагати іншим у вирішеннях якихось питань, задач і так далі. Це дуже хороше, хороше здоров'я, емоційний стан. Дуже хороша карта. Дивимось далі. Друга карта для скорпіонів. Так, це у нас також старший аркан. Досить такий, знаєте, цікавий буде у вас лютий. По справедливості можна сказати, що може вирішитися якась ситуація, яка тривалий час була не вирішена, і ось, ось ці дві карти можуть говорити якраз про позитивне вирішення якоїсь ситуації. Також по справедливості може бути вибір, тобто вам потрібно буде, можливо, когось там вирішити якесь спірне питання в колективі, якщо ви керівник, якщо ви не, не працюєте не на керівній посаді, можливо, вам потрібно буде вирішити питання в своїй сфері якісь. Також справедливість може говорити нам про судові процеси, можливо, у когось почнеться судовий процес, або, на що я більше за все думаю, що може завершитися судовий процес у багатьох скорпіонів, хто давно займається якоюсь ситуацією, і закінчиться вона досить позитивно. Але якось справедливість точно програється на початку лютого у а, скорпіонів. Так, дивимось наступні дві карти на другий тиждень. Верховний жрець, п'ятірка. П'ятірки загалом в молодших арканах говорять нам про кризу. Тут також карта вибору, але з іншої сторони вона дуже часто говорить про урочистість. Тобто, можливо, це весілля, хрестини, якісь церковні, там, знаєте, такі регалії.
Може бути людина, до якої вам, вам потрібно буде звернутися, можливо, про якусь допомогу. Ну, давайте глянемо, до чого у нас Верховний Жрець. Що він нам хоче. Але тут стовідсотково, знаєте, щось перед вами постане вибір. Карта смерті. Ну, тут, знаєте, як і початок, так і завершення, оскільки, е, якщо все-таки повертаючись там до судового якогось процесу або до вирішення якихось ситуацій, то це може бути, знаєте, така остаточна крапка, скоріше за все. Е, також, можливо, у деяких представників знаку Скорпіон, ну, не завжди ця карта говорить там про фізичну, там, знаєте, смерть людей, це більше про ситуацію. Тобто можете з кимось такі порвати родинні зв'язки по, ну, з, я говорю якраз порівняння ось ці дві карти разом, то дуже часто ці карти можуть говорити про, знаєте, про розлучення, до речі. Але, скоріш за все, що ви тільки, знаєте, позитивно на це будете дивитися, оскільки сонце, справедливість. Про стосунки у багатьох буде також питання. Далі дивимось, третій тиждень. Якщо це все-таки з роботою пов'язано, можливо, ви закінчите якусь роботу, знаєте, на якій ви довго дуже працювали. І це буде для вас, знаєте, таке облегчення. Ви прям зрозумієте, що давно потрібно було це зробити, можливо. Так, третій тиждень, перша карта у нас Рицар Пентаклів. Ну, по Рицарю Пентаклів тут рицарі в нас на конях. Це може бути новина про якийсь новий проект, про якісь нові, про нове надходження коштів. Це невеликі гроші, одразу вам скажу. Можливо, ви будете вкладати кудись гроші, депозит відкриєте або почнете якусь нову сферу діяльності після якогось закінчення. Можливо, ви довго не працювали, до речі, а зараз в лютому візьметеся силами по сонцю і по смерті, і, знаєте, ось це ваше безробіття закінчиться, можливо, якось так. Наступна карта зірка, чудова карта. У вас старші аркани, майже всі карти. Це у вас лютий місяць досить буде таким доленосним, дорогі скорпіони. А по зірці. По зірці в нас ви можете стати зіркою в якійсь новій сфері, якщо ми все-таки говоримо про роботу. Можливо, ви почнете вести якийсь новий блог або Ну, станете медійною особою, це також якраз з рицарем Пентаклів, тобто ви будете в це вкладати якісь свої ресурси, бо це не тільки, Пентаклі в нас говорять не тільки про е, гроші, вони говорять також про цінності. Тобто, можливо, ви дуже багато будете сили і натхнення там затрачати на якусь задачу, і це буде досить. Мрія може збутися, до речі, якась, можливо, ви щось придбаєте коштовне, те, що давно хотіли. Четвертий тиждень, отшельник. Ну, ще раз старший аркан. Тут говорить карта про те, що, можливо, потрібно більш скрупульозніше віднестися до того, чим ви почнете займатися, або куди будете вкладати гроші. Вивчайте, якщо це там депозит, або якісь, не знаю, якщо ви взяли, можливо, кредит на розвиток якоїсь своєї справи, то читайте уважно договір, можливо, зверніться до спеціаліста в якійсь сфері. Це, до речі, якраз таки карта юристів, адвокатів, юристів, нотаріусів. Хтось може займатися процесом переоформлення документів по пажу, по рицарю Пентаклів. Так, наступна карта, остання на четвертий тиждень лютого. Рицарь мечів. Також ще один рицарь. Всі старші аркани і два рицарі. Рицарь мечів вже говорить про нам про думки, про рішучість. Тобто під кінець місяця всі якісь складнощі, які у вас там, можливо, десь будуть всередині місяця і трошечки будуть вам заважати, якісь ваші думки, вони почнуть вирішуватись і дуже успішно, судячи по вашому розкладу. Але будьте уважні з документацією, з якимось прийняттям рішень, не робіть поспішних. Тепер ось ці всі карти я додаю до основної колоди і перетасовую їх. Таким чином я дістану зараз карту пораду на лютий місяць для вас, дорогі скорпіони. І е, якщо випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то значить вам потрібно звернути, можливо, увагу саме на цей тиждень і, знаєте, акцентувати більше. Дивимось карту пораду для скорпіонів. Чудова карта, шістка кубків. Дуже приємна карта, карта компліментів, зустрічей приємних, карта таких якихось подарунків. Хтось, можливо, вам буде постійно, знаєте, в лютому казати, що ой, ти так класно виглядаєш, там, е- Щось, щось дуже приємне буде обов'язково в лютому місяці. Або, можливо, якраз таки, якщо це якісь протягом лютого ви будете вирішувати якісь ем, там судові процеси, якісь там внутрішні рішення, грошові, щось будете там вирішувати, то це обов'язково закінчиться чудово і досить так емоційно приємно. Тобто ви, можливо, навіть захочете, знаєте, відсвяткувати це з кимось і запросите когось в гості там на вечерю. А, ось такий в нас лютий, дорогі скорпіони. Бажаю вам всього найкращого у вирішенні всіх ваших справ. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!